Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Обіцяв розповісти вам про ймовірні справжні причини атаки Сполучених Штатів Америки на Венесуелу. Чи то зміна режиму Мадуро, чи то його таке дуже жорстке впокорення, чи взагалі серйозна серія військових ударів. От що чекає на Венесуелу, якщо це ще не відбулося. Я записую це відео в неділю. Тож давайте поговоримо з вами про ключові виміри того, що може підштовхувати Дональда Трампа до цих таких кардинальних дій по відношенню до Венесуели. Я назву вам принаймні три геополітичних і три економічних великих мотивації для Дональда Трампа робити те, що він робить зараз з Венесуелою. Перше, це в геополітичному вимірі, це повернення до доктрини Монро, так званої. Президент Трамп, якого необґрунтовано звинувачували, підозрювали, да, так би мовити, в ізоляціонізмі, під час свого другого терміну демонструє стратегію жорсткого повернення до цієї доктрини, яка проголошує західну півкулю виключною зоною впливу США. Мова йде не просто про Венесуелу, тим більше не про її диктатора Мадуро, тому що ми з вами знаємо, що Трамп взагалі-то позитивно ставиться до диктаторів, він ними навіть захоплюється. Мова йде скоріше про витіснення великих держав-суперників в регіоні. Венесуела історично була плацдармом впливу Росії, Китаю, Ірану в Латинській Америці. І, усунувши Мадуро, США прагнуть демонтувати створену цими країнами розвідувальну військову інфраструктуру в Каракасі. Ще одна велика геополітична причина – це контроль міграції. Адміністрація Вашингтона розглядає венесуельський масовий відтік населення понад сім мільйонів людей. Там вимірюється не лише як гуманітарну кризу, а як інструмент дестабілізації, який супротивники використовують для тиску на південний кордон США, для того, щоб підживлювати цю постійно міграційну таку нелегальну кризу в Сполучених Штатах Америки. І логіка полягає в тому, що стабілізація Венесуели під проамериканським урядом – це єдине довгострокове, стале рішення міграційної кризи, тому що навіщо будувати ці стіни на кордоні, навіщо цих спецназовців там і гвардію і так далі постійно направляти на ці рейди, якщо можна усунути причину у джерела, так би мовити. Ще одна велика геополітична причина – це така регіональна, ну, демократизація силовими методами, знову-таки переведення в американський табір цієї країни, і мета – це зламати трійцю тиранії – Венесуела, Куба і Нікарагуа, і повалення Мадура може стати першим кроком такого, знаєте собі, ефекту доміно, що згодом може призвести до падіння і кубинського режиму, і режиму Нікарагуа також, забезпечивши таким чином Сполученим Штатам контроль над усім Карибським басейном. Якщо говорити про економічний вимір, а попри риторику про наркотероризм, гадаю, що саме економічні інтереси є центральним двигуном конфлікту. В цих термінах Трамп, власне, мислить і, мені здається, планує свої кроки. Так от, фактор номер один тут – це контроль над найбільшими в світі запасами нафти. Венесуела має приблизно триста мільярдів барелів доведених запасів нафти. Це майже вісімнадцять відсотків світових запасів, майже п'ята частина. Венесуела номер один в світі. І, схоже, адміністрація Трампа вважає стратегічною помилкою залишати ці ресурси під контролем ворожого прокитайського режиму. Сумарні світові доведені запаси сирої нафти становлять одна ціла сім десятих трильйона барелей. Це те, що дозволяє при поточному режимі видобутку користатись ними п'ятдесят років. І розподіл цих запасів надзвичайно нерівномірний. Лише три країни – Венесуела, Саудівська Аравія і Іран – контролюють сукупно сорок п'ять відсотків світових запасів. І Венесуела не просто володіє найбільшими доведеними запасами у світі, а ще у них є така, знаєте, унікальна особливість, або, можна сказати, навіть проблема. Більшість цих запасів венесуельських, там десь близько двохсот сімдесяти мільярдів барелів з трьохсот, знаходиться в поясі Оріноко, це на південному заході країни. Це важка так звана нафта, що глибоко залягає під землею, і вона вимагає енергоінтенсивного видобутку. А саудівська нафта, наприклад, вона залягає близько до поверхні, її легше видобувати, і це робить її економічно привабливішою і рентабельнішою. Менше з тим, Венесуела номер один в світі за обсягом доведених запасів нафти. За нею йдуть Саудівська Аравія, Іран, Канада, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Росія, Штати і потім Ліван. І от ці конкуренти, так би мовити, Венесуели, вони мають суттєво менше відсотки. Там, якщо Саудівська Аравія, це ще там п'ятнадцять з чимось відсотків, да? Іран близько дванадцять з чимось відсотків, то, скажімо, вже Об'єднані Арабські Емірати близько шість з половиною відсотків, та Росія близько чотирьох з половиною відсотків і так далі. Тобто країна має стратегічне значення, поки ера вуглеводнів не відійшла в минуле, це займе певний час. Хоча станом на Листопад цього року видобуток Венесуели впав до десь шістсот п'ятдесят тисяч барелів на добу, кажуть, через колапс інфраструктури, через американський тиск, але все-таки запаси тут вирішальні, тому що видобуток можна регулювати. Ще одна мета-задача Трампа тут в економічному вимірі. Схоже, це прихід американських корпорацій в Венесуелу. Я кажу про приватизацію нафтової галузі, яка дозволить американським гігантам, таким як Chevron, ExxonMobil, замінити чинні підприємства, де значною мірою, спільні підприємства їх, де значною мірою домінують та та ж Роснефть і китайська сі ен пі сі. Звісно, що для цього потрібна зміна режиму. Ще один економічний фактор – це борговий важіль. Венесуела винна мільярди Китаю і Росії. Зміна режиму, підтримана США, ймовірно, передбачатиме реструктуризацію цього боргу, фактично нівелюючи вплив Пекіна і Москви на венесуельські і активи, і державну політику також. Тож наркотероризм, схоже, це лише привід. І схоже, що Трамп проводить таку тактичну ескалацію зовсім з інших міркувань. Спочатку адміністрація Трампа перейшла від визнання паралельного уряду, це так звана стратегія Гуайдо дві тисячі дев'ятнадцятого року, це ще перша каденція Трампа, тепер до трактування режиму Мадуро як кримінального синдикату. А тепер вони взагалі б'ють по так званому картелю Сонс. Оголошення військової еліти Венесуели, по суті, в, в, таким наркокартелем, вона створює юридичну базу для військових операцій, які обходять формальне оголошення війни. Це дозволяє проводити антинаркотичні операції, що фактично ем, будуть означати і морську блокаду, і не тільки. І важливою особливістю цього року стали, так би мовити, можна сказати, приватизація спроби перевороту. Рух Яказі Венесуела, пов'язаний з засновником таємничої компанії Blackwater Еріком Прінсом, відкрито збирає кошти для найму приватних військових компаній для повалення режиму Мадуро. Уряд США вдає таке, знаєте, правдоподібне заперечення, фактично делегуючи силовий компонент зміни режиму приватним структурам. І регіональні наслідки, вони вже даються в знаки. Агресивна стратегія США різко погіршила відносини з ключовими лівими урядами Латинської Америки. Колумбія, наприклад, да, там, Густава Петра. Відносини фактично зруйновані. У вересні цього року Держдеп анулював візу Петра після того, як він закликав американських солдатів не виконувати наказів Трампа. Петра називає кампанію США чистим імперіалізмом, мотивованим нафтою. Або, наприклад, Бразилія, да, Лула де Сільва відомий. Хоча менш конфронтаційна позиція, але Бразилія виступає проти військового втручання, побоюючись нового потоку біженців і регіональної дестабілізації. Раніше ми з вами говорили взагалі про цей феномен глобального півдня. Що ці країни хочуть зробити? Чому вони це хочуть зробити? До чого це може привести? Якщо вам цікаво, подивіться моє попереднє відео на цю тему. Ну, звісно, в регіоні є інші країни, тому що та ж сама Аргентина з її новим очільником Хав'єром Мілеєм отримали всебічну підтримку Сполучених Штатів Америки, хоча і там не обійшлось без скандалу і без афери, яку Мілей спочатку привернув в інтересах Китаю, перед тим, як США його притисли і в кінці кінців дали великі кредити, там близько двадцяти мільярдів доларів, так, але я думаю, що вони з нього взяли там клятву, якщо не кров'ю, то чимось не менш серйозним, про те, що він буде грати спільну гру з Сполученими Штатами Америки. І таким чином Штати країна за країною відривають великі ресурсні такі осередки від Китаю. Ну, що, звісно, буде призводити також до послаблення і російських позицій, що є надзвичайно важливим. Шановні друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал Галасюк про економіку, якщо ви це ще не зробили. Коментуйте це відео, це буде сприяти економічному просвітництву. А також підтримуйте нас на Patreon, на YouTube, і це буде допомагати нам робити більше контенту для того, щоб просувати розуміння, як насправді працює економіка. Дякую вам за увагу і до зустрічі!